Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, наступне оголошення, що свята літургія наступну неділю служитиметься, як завжди, о 13 годині. Також до нас прибуде ікона з Матері Божої, Ярославської Матері Божої, з міста Ярослав. Отож, матимемо можливість помолитися біля цієї чудотворної ікони, яку ще, скажімо, коронував в 1996 році святий Іоанн Павло II, а в 2015-16 році вона була ювілейною іконою, яку поблагословив Папа Франциск. Тому є нагода цей місяць, травень, присвячений нашій Небесній Матері, попросити в неї заступництва, покрову в тих наших нелегких часах. Отож, ікона прибуде до нас в суботу. Ми не знаємо, бо є відпуст у Ярославі. Приблизно відпуст закінчиться о 13:30. Опісля отець Володимир і я, пізніше я вже до нього долучуся, ми привеземо ікону сюди, до Катовіць. Це буде приблизно біля 19 години. В суботу біля 19 години. Хто би мав бажання прийти, ну так ми точно не знаємо, бо це дорога, невідомо як буде, але приблизно так, бо отець Гжегош матиме ще богослужіння о 18 годині. І після цього богослужіння ми зустрінемо ікону і внесемо її до цього центрального храму. Там вона перебуватиме також і в неділю на всіх богослужіннях ксьондза Гжегожа. І опісля ми молитимемося Службу Божу, Святу літургію в неділю, а після літургії помолимось молебен до нашої Небесної Матері і приступимо помолитися і попросити в неї того, чого ми потребуємо і потребує наша країна. Отож, в неділю о 13 годині в присутності Ярославської ікони Матері Божої, літургія, молебен. В суботу зустрічаємо приблизно о 19 годині. Сьогодні Сьогодні, дорогі в Христі, святкуємо День Матері. Це друга неділя травня, присвячена дорогим нашим жінкам. Хтось, можливо, готується, а хтось є матір'ю, можливо, з певних обставин так складається не раз, але завжди цей материнський інстинкт зберігається, і кожна жінка покликана Господом Богом бути матір'ю. Ми сьогодні хочемо щиро привітати цей ваш день, другу неділю місяця травня, де ми молимося в особливий спосіб до нашої Небесної Матері, хоча маємо декілька матерів в цьому житті, нашу матір тілесну, земну матір, Матір Небесну, Богородицю. Маємо також хресну маму, маємо матір нашу батьківщину, за яку так зараз щиро молимося, щоб Господь Бог оберіг її від дії її злого диявола, цього, хто напав і нищить, і знищує і потворить нас, нашу батьківщину. Щиро всіх вітаю сьогодні наших дорогих матерів. Хай Господь оберігає вас, щоб ваша місія, така так важлива для кожної з нас, потрібна, сповнялася вами дуже легко за посередництвом, підтримкою нашої Небесної Матері. Хай Господь береже кожного із вас. Допоки живуть наші матері, ми почуваємо себе дітьми. Але навіть коли вони відходять до вічності, то ми все рівно пам'ять їх тримаємо їх, зберігаємо, і вони далі продовжують жити разом із нами. Нехай, дорогі наші матері, Господь вам благословить міцним здоров'ям, Матінка Божа допомагає вам сповняти цю важливу місію для нас на многі і благі літа.